Як завжди, радий вас вітати, дорогі глядачі, в себе на каналі. Як і обіцяв, ловіть повний огляд iPhone 17 Pro. Саме цим смартфоном я відкористувався місяць часу. Це мій основний смартфон, яким я користуюся повсякденно, записую відео на YouTube. Усі відео з 26 вересня саме відзняті на iPhone 17 Pro. І записує відео він реально дуже круто. Смартфон має багато плюсів, у нього є певні мінуси. Про все це сьогодні в деталях поговоримо, будуть тести камери, поговоримо про екран, про характеристики, тести бенчмарків. Тому додивляйтесь це відео до кінця, вам точно буде цікаво. Без перебільшень, без применшень, як завжди, все по факту. До речі, якщо ви не дивилися повне відео, де я розповідав про всі фішки iPhone 17 Pro, а їх 15, то можете подивитись попереднє відео, там буде вам цікаво дізнатись всі відмінності в порівнянні з iPhone 16 Pro. Теж відос прикольний. Давайте почнемо з дизайну. Дизайн даного смартфону мені особисто подобається, але не на 100%. Мені подобається модуль камер, мені подобаються такі скошені грані задні. Смартфон виглядає цікавіше в цьому плані. Мені подобається, як виглядає алюміній, але ось ця вставка мені подобається не дуже. Я розумію, що її можна приховати чохлом, і це не буде видно, але якщо б ця вставка була в тон кольору, саме алюмінію, було б, я думаю, гарніше. Тобто вона б не така була, знаєте, нав'язлива, не так кидалася в очі. Але в цілому дизайн футуристичний. Так, iPhone 16 Pro виглядає більш преміально. Там, де iPhone зі стальною рамкою ще преміальніше, тому що блистить. Тут вже більш такий, знаєте, уклін на характеристики. Хоча виглядає він теж професійно, щось нагадує MacBook, нагадує iMac і так далі. Якщо говорити про дизайн, ну взагалі це така річ індивідуальна, кожного смаки різні. Але в цілому, якщо б не ця вставка, то можна сказати, дизайн вживу, не те, що на відео, на відео не передати все одно, вживу він виглядає краще. Якщо говорити про передню частину корпусу, то тут тонкі рамки, той самий острівець, тут нічого не змінилось. Ну, спереду у нас, по суті, екран. Збоку, ну, це литий кусок такого алюмінія. Він виглядає, в принципі, теж привабливо. Мені подобається, що алюміній матовий, на ньому не лишається слідів, не буде видно подряпин, в цьому плані практично. І я рекомендую обирати саме колір Silver. Якщо говорити про помаранчевий або синій, там будуть видні подряпини, помацьки будуть видні. Тут, до речі, не так сильно видно на кришці, ну і на самому алюмінію взагалі нічого не видно. В цілому 9 із 10. Реально, тут можна сказати, якщо чохол надіти, то ви будете бачити тільки модуль камер. Кнопки, спрацювання кнопок, нічого не помінялось. Там деякі блогери говорили, що кнопки працюють некоректно, але це більше залежить від софту. Точніше, не більше, а залежить від софту, тому що фізично вони працюють гарно, в деяких версіях iOS вони або не спрацьовують, або з затримкою певною, є певні глюки. Ну, це, знову ж таки, треба чекати оновлення. Такий косяк є. Але фізично кнопки натискаються дуже приємно, доволі тихо. Кнопкою камери я особисто користуюсь, я вже розказував, мені подобається, як вона працює там в iPhone 16 Pro, так і в 17 Pro.
З візуальних змін у нас що змінилось? Зверху можемо побачити, став більший виріз, отвір, з якого виходить звук. У нас виходить повноцінний динамік зверху, повноцінний динамік знизу. Знизу також побільшало отвірів для виходу звуку. По 5, було 5,3, тепер зробили по 5. І звук тут теж прокачали. Тобто самі динаміки реально дуже класні. Звук, він просто неймовірний. Голосний, якісний, басистий. І відчуття стерео дуже приємне. Ви коли тримаєте смартфон отак в руках, таке відчуття, що звук іде просто зі всього телефону. Це відчуття реально дуже класне. В порівнянні з 16 Pro різницю ви відчуєте. У мене версія смартфону з фізичною сім-картою. Є версія eSIM, тут вже обирати вам, але багато в коментарях питали, чи варто брати eSIM, є якісь мінуси. Мінусів ніяких немає. eSIM чудово працює в Україні. Я тестував на операторі lifecell, Kyivstar, все працює чудово. Ніяких питань не було. Ні в місті, ні за містом. Зв'язок хороший, ловить класно. Ну, тобто можете не сумніватися. Якщо б була версія eSIM, я би сам взяв, вона буквально трошки дешевше, там може на 1,5-2 тисячі гривень, але все ж таки була тільки фізична, тому взяв фізичну сім-карту. Екран даного смартфону шикарний. Якщо говорити про зміни з порівняння з iPhone 16 Pro, тут екран став яскравіший, а саме в піковій яскравості. От зараз ви на камеру також можете побачити, що прям дуже сильно він так разить світлом, реально дуже яскравий екран. Якщо ви часто користуєтесь смартфоном на денному світлі, на сонці, оця пікова яскравість вам дуже зіграє велику роль, тому що збільшилась з 2000 до 3000. І це реально круто. Якщо говорити про саму матрицю, якість її така сама і лишилась, трошечки, можливо, зображення відкаліброване по-інакшому, картинка виглядає дуже приємною на очі, шим мінімальний, я хоч не залежний від шиму, але згідно тестів, те, що пишуть в інтернеті, то говорять, що показники дуже хороші. Була б можливість, я б сам заміряв, показав, але такого приладу я не маю. Тонкі рамки, динамічний острівець той самий. Я, відверто кажучи, чекав менші рамки, але в цілому вони тоненькі. І на 2025-2026 рік це реально круто виглядає з такими рамками. У Google Pixel 10 Pro рамки товщі, ну і у Samsung S25, якщо не помиляюсь, також. Якщо я не правий, то поправте мене в коментарях. Якщо говорити про кути огляду, то теж класні кути огляду. Дуже картинка класно виглядає, приємно, 120 Гц, ProMotion, анімації дуже круті, оця iOS 26, ці плавності, хоча є певні глюки зараз на тій версії бетці, що я поставив. Але в цілому дуже класно смартфон от передає оці всі анімації, сам екран я маю на увазі. Всі ці ефекти, ну, чітко, приємно дуже, не втомлюються очі від екрану. Гарні фото, відео, ну, переглядати на цьому смартфоні. Ну, реально кайф. Одна з кращих матриць, яка є на ринку, я вважаю, що це в iPhone 17 Pro на даний момент. Якщо перейти в програму AIDA, переходимо в дисплей. Тут у нас діагональ 6,3 дюйми, співвідношення 19,5 до 9, щільність пікселів 460 ppi, Знаю, що там є девайси, такі, наприклад, як Pixel 10 Pro, то і Samsung, там щільність пікселів більша, але все одно тут картинка дуже чітка, дуже приємна, нічого не пливе, ні шрифти, ні в яких застосунках, ну реально, максимально чітко. Давайте тепер поговоримо трохи про фронтальну камеру. Вона в нас також змінилася. Переходимо в ту саму AIDA і переходимо в параметри саме по камері, нас цікавить. Значить, камера фронтальна, вона тепер на 18 мегапікселів. Апертура 1,9, записує вона 4К 60 кадрів, і це реально дуже круто. Картинка по камері стала набагато кращою, чіткішою, приємнішою взагалі сприймається, і найголовніше, стабілізація стала краща. Роздільна здатність 4032 на 3024. І якщо ви багато використовували фронталку, записували себе, або, наприклад, в режимі можна записувати і на задню, і на передню камеру, то картинка дійсно буде класна, що на фронталку, що на основну камеру. І це реально дуже круто. Давно чекав цього оновлення, тому тут камеру прокачали, і ви теж будете задоволені, різницю цю почуєте. Про те, як смартфон працює в системі, немає сенсу говорити, але все ж таки трошки сказати можна. Він реально літає. Процесор вивозить абсолютно всі задачі, це стосується і бенчмарків, і ігор, і монтажу відео. Якщо перейти в програму AIDA, також ми можемо по характеристиках пройтися. У нас A19 Pro, частота 4250 МГц. Відповідно, 64-бітний ARM V9.4. Технологія 3 нанометри, маємо 6 ядер. І якщо говорити про GPU, то виходить GPU Core теж 6 ядер. І процесор, і відеокарта GPU, вона реально видає дуже класні параметри. Давайте перейдемо в бенчмарк. Значить, тут у нас AnTuTu. 2 мільйони 324 431 бал набрав даний смартфон. І це реально дуже класно. Це дуже хороші цифри. Якщо в ранг перейти, от ми бачимо список, зараз воно провантажиться. iPad Pro тут показується, що на першому місці iPad Pro, iPad Air. От, і давайте перейдемо в загальний список. І подивимось, у нас iPhone 17 Pro Max на четвертому місці. Потім іде iPhone 17 Pro, iPad, і дивимося, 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 що в нас тут є по характеристиках. І, наприклад, порівняємо з iPhone 16 Pro. Яка в нас кількість? 1 мільйон 1949 560. Цифри реально вражають. Якщо перейти в Geekbench, значить, Geekbench у нас зараз завантажується, доволі, доволі швидко тести пройшли. Значить, CPU Benchmark. Значить, у нас тут треба подивитися історію. Так. 3719, 718 точніше, це Single Core, Multi-Core 9521. Я чому цифри показую, бо просили також в коментарях, і багато для кого це важливо.
Також тут є в нас тест GPU 44846. Ну реально, бенчмарки телефон розриває. Стосовно ігор те саме. В іграх він дуже класні показники видає. Я хоч в ігри не граю, але тести дивився. Реально дуже класно. Тому залізо, ну тут просто топ. Реально, це самий топовий смартфон, ну, на даний момент, який можна користуватись по швидкості, по потужності, і це вражає. У даного смартфону також з'явилась перевага, те, що тепер в айфонах 17 лінійки база йде 256 ГБ. І це дуже хороше рішення. Якщо ми говоримо про оперативну пам'ять, то ми можемо побачити, що тут у нас 11721, тобто 12 ГБ оперативки в iPhone 17 Pro. І йому цієї пам'яті вистачає. На iOS 26, ну от він встановлений, вона працює чудово, вистачає пам'яті з головою для будь-яких задач. Ну а 256 ГБ теж я вважаю, що в 25-26 роках це, скажімо так, такий мінімум, який варто обирати для смартфону. Невеликий момент, забули поговорити про нагрів. І у цього смартфону з цим проблем немає. Тут спрацював у нас, виходить, і алюміній, і також випарна камера. Даний смартфон ні при зйомці відео, ні в іграх, ні в тестах не нагрівається настільки, як нагрівався iPhone 16 Pro. Смартфон ледь теплий, він не тротлить, він не скидає яскравість. Багато теж мене писали в коментарях. Якщо там, наприклад, довго записувати відео, а я довго записую відео, там 15 хвилин, 20 хвилин, 4К 60 кадрів, він не скидає яскравість, він не тормозить в реальному часі, коли, наприклад, ви записуєте, він не гріється, він рівномірно весь теплий. Тобто розсіювання тепла дійсно в цьому корпусі працює, і випарна камера, вона теж дає свій ефект. При тому на зарядці також смартфон не гріється. Ні на бездротовій, ні на дротовій. Стосовно по зарядці, це теж великий плюс даного смартфону, тому що в Pixel знаю, що там уступається цей параметр, в Samsung теж уступається, S25 і Pixel 10 Pro. Швидкість заряджання по бездроту в айфоні буде крутіше. По дроту я не пам'ятаю, але тут у нас іде, по-моєму, 30, 35 Вт максимально, якщо не помиляюсь. Швидкість теж прискорилась, тобто реально він заряджається по бездроту, так само, як заряджався iPhone 16 Pro по дроту. Це теж дуже хороші показники. Акумулятор даного смартфону теж прокачали. Якщо перейти в розділ акумулятору, то він тут складає 3988 мА. Цифри цифрами, але в моєму використанні смартфоном, звичайно, це все індивідуально, у мене цей телефон видає 6,5 годин екранного часу. Зазвичай я користуюсь ось так по яскравості, десь плюс-мінус 50-60%, включений True Tone, завжди включений Wi-Fi LTE, але в основному постійно цілий день на Wi-Fi. І якщо говорити в моєму використанні 6,5 годин екрану часу, це дуже хороший показник. Смартфону мені вистачає на цілий день, і ввечері там я приходжу додому, припустимо, там 6:30 вечора, у мене лишається 15-20% спокійно. Автономністю я задоволений. Тепер переходимо до основної камери. Значить, камери у нас всі по 48 мегапікселів, записують 4К 60 кадрів.
Дуже плавні, стабілізацію покращили, якість картинки покращена. В умовах поганого освітлення теж зйомка стала краще, і в цілому я вам можу сказати, що цей смартфон реально по камері видає дуже класні показники. Я порівнюю із Samsung S25, я порівнюю з Google Pixel 10 Pro. iPhone записує відео набагато крутіше. Так, у Samsung там є перевага по зуму, але, наприклад, якщо ми говоримо про зйомку, про відео, все ж таки це iPhone. Фотки він робить теж класні, мені подобаються фотографії і на ультраширік, і ми, якщо говоримо на різні там мегапікселі, навіть на 24, на 48, він реально фоткає дуже класно. Приклади фотографій я вам, звичайно, в кінці відео покажу, ви можете подивитись. По фотографіях, якщо налаштувати теж, ви можете під себе більш детально. Реально, виходить, прикольні такі живі фотографії. Дуже приємно. За час користування у цього смартфону не було ніяких проблем не з Bluetooth, не з Wi-Fi, все працює стабільно. Зв'язком теж ніяких проблем немає. Не дивлячись те, що в мене зв'язок, наприклад, вдома не дуже хороший, то в мене в основному постійно є майже всі палички, тобто три рисочки показуються, іноді дві рисочки, при тому, що в мене, знову ж таки, зв'язок тягне тут погано. Він витягує добре, тобто говорити по телефону, вас буде чітко чути, тому до модему, в принципі, до підтримки бездротових мереж питань у даного смартфону немає. Мікрофони у даного смартфону теж дуже круті, і ви на запису відео почуєте, як він круто записує звук. Голос звучить чудово. Якщо ви знімаєте багато на смартфон, і це ваш основний інструмент, звуком ви також будете задоволені. Якщо взяти так в цілому підвести підсумок, то як такових мінусів для себе я тут не виділив. Ну, дизайн – це спірне рішення, це кожному своє. Якщо говорити про якісь такі косяки чи моменти, ну хіба відніс би те, що оця кришка скляна, вона має щілини. І все ж таки з невеликим часом туди забивається бруд. Це при умові, якщо ви смартфон не носите в чохлі. Якщо з чохлом, то відповідно це питання відпадає. В плані практичності все класно, тепловідведення класно, не гріється. З часом, я думаю, себе алюміній теж буде показувати добре. Якщо по міцності, звичайно, що сталь, титан, він краще, виглядає більш преміальніше, але все ж таки алюміній легше і тепло відводить, він не такий гарячий. Якщо в чохлі носити смартфон, то відповідно тут вже вам не страшні якісь падіння, тому міцність, так скажемо, відпадає на другий план. В плані відчуття я не скажу, що цей смартфон відчувається дешевшим, якимось, так, знаєте, якимось іграшковим. Це треба пробувати, тестувати, покористувавшись певний час, ви зрозумієте, що це реально класний девайс. Тому мінусів яких такових я для себе не виділив. Є такі невеличкі нюанси, з якими, в принципі, можна змиритися.
Тест запису відео 4К 60 кадрів 1Х. Стабілізація, відповідно, смартфону, тому що з рук записую.
Картинку оцінюємо, одразу звук. Мені подобається і плавність картинки, і чіткість. Дуже гарно він записує відео. Ось так. Ну і давайте трошки поводимо смартфоном, замітуємо тряску йому. От. Він дуже гарно згладжує. І в реальному часі, коли знімаєте, і виходить, коли вже переглядаєте відео. Дуже гарно він стабілізує, все плавно. Ну і якість картинки мені теж дуже подобається. Давайте, наприклад, по приближенню, так, трошки вам покажу. Значить, це у нас 1х, ось так от. Переключення 2х, плавно переключається, 4х і 8х. Ось так. Ну, 8х мені не дуже подобається, 4х непогано, 2х, 1х. От. В прикладі дерева 1х, це у нас 2х і 4х. Чіткість гарна і на 2х, і на 4х. 8х. Ну, ось такий результат. Дуже подобається, що плавно переключається між модулями камер. Ну, а це запис 0,5х на ширік. Ось так він захоплює. Кут великий, теж плавність хороша. Ще один приклад запису відео 4К 60 кадрів. Дуже гарна деталізація, передає всю атмосферу. Картинка чудова, плавна, чітка, насичена. Ну, дійсно приємно виглядає. Ну, а тепер приклад запису 4К 60 кадрів, 1х вже вдома, в домашніх умовах, освітлення хороше. Теж покажу вам стабілізацію. Безпосередньо ви можете будь-який відос відкрити на каналі, який записаний після 26 вересня, оцінити якість запису відео, тому що воно записано на iPhone 17 Pro. Дуже швидко він фокусується на всіх об'єктах, картинка плавна, чітка, гарно витягує по світлу, чорний колір чорний, не затемнений дуже сильно, білий теж білий, не засвітлюється так дуже білосніжно, не є відтінок якогось сірого чи синього. Ну от реально класно. І по контрастності, от все мені подобається.